В умовах війни військові часто перебувають у холодних бліндажах, укриттях, на позиціях або в польових умовах, де немає можливості підключитися до електромережі чи тим паче розпалити вогонь. Більше того, низькі температури можуть виводити із ладу електроніку – рації, тепловізори, дрони. Саме тому на замовлення військових Кременчук передав підрозділам Сил оборони автономні обігрівачі.
Хлопцям в польових умовах вони потрібні для того, щоб створити умови знов-таки для роботи, для підготовки позицій, для ремонту і налаштування дронів, для того, щоб було дійсно тепло і комфортно працювати. Впевнений, що ці невеликі прості речі допоможуть нам перемогти. Дякуємо всім хлопцям, дякуємо організації АТО «Майдан Кременчук», що не байдужі, що збирають потреби частини, максимально швидко доставляють допомогу від Кременчуцької громади.
Автономні обігрівачі – це можливість виспатися в теплі, відновити сили, висушити одяг і спорядження, а значить повернутися до бою у кращому фізичному і психологічному стані.
Завдяки цим обігрівачам можна обігріватися на передових позиціях, тому що немає диму і ворог не зможе вирахувати, де знаходяться наші бійці. Тому це дуже потрібна допомога, і ми дякуємо місту, дякуємо меру за те, що відгукнулися оперативно і допомогли придбати. І вже найближчим часом воно все буде на передових позиціях у Донецькій, Запорізькій, на всіх напрямках, там, де звідки нас просили, звідки були замовлення.
Автономні та бездимні обігрівачі – внесок у збереження життів і підвищення боєздатності наших воїнів. Вони дають їм змогу боротися із холодом без ризику викриття позицій. Дякуємо військовим за службу та щоденну важку роботу. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.